Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу розповісти вам таку цікаву тему, що Всесвіт, він неймовірно розумний. Можна назвати, що це Бог, але можна сказати, що це Всесвіт. Хто в що вірить, про так і можна і називати, але суть залишається незмінною. Коли людина купує певну техніку або певні інструменти, їй завжди видають інструкцію. Також, коли людина народжується в світ, їй чітко присвоюється дата народження. І ніхто, абсолютно ніхто ні разу в житті не було ще такого випадку, хто міг би змінити свою дату народження. В принципі, про неї можуть якось там не пам'ятати, і ніхто вже, в принципі, не знає, де там вона чітко зафіксована, якщо ми беремо ось ці події, які були колись, колись в давнину. Тобто ніхто не може чітко сказати, скільки часу назад це було. Але суть в тому, що факт є факт. Тобто людина народилася, їй чітко присвоїли дату народження. І ось та дата народження – це і є інструкція до людини. Знову ж таки, кожен діє незалежно від того, чи він знає, чи не знає, він все одно робить певні кроки і, відповідно, прийде до певного результату. І часто буває так, що людина, вона не знає свою дату, ну, тобто дату знає, а енергії не знає. І, відповідно, людина діє, десь там, знаєте, впала, десь встала, десь вдарило, десь пройшла мимо і так далі. Але коли людина чітко знає, куди їй потрібно, вона просто певними маленькими кроками йде до своєї цілі, бо вона знає свою дорогу. І дуже важливо познайомитись з собою, дізнатись свою дату народження, чітко її розшифрувати. Тобто, в принципі, дату знають всі, але розшифровку до дати знає мало, дуже мало. Але навіть ті, хто знають, вони дуже рідко застосовують оці знання через те, що вони думають, що, в принципі, якось воно, можливо, там і само, знаєте, відбудеться. Але не відбудеться воно через те, що коли людина бере, застосовує і діє, відповідно, вона отримує лише тоді зовсім інший, прекрасніший результат. Отож, дуже важливо кожному з нас прочитати інструкцію до себе. Вас сюди пустили, да? Ви народилися тут в цьому прекрасному костюмчику, душа сюди прийшла, а до душі є інструкція, яка закодована в дату вашого народження. Розкодовуйте свою інструкцію і, відповідно, живіть собі щасливо.